Це вони вже сім'ї, виходить. Якби зараз було тепло, вони б не реагували. Зараз просто холодно, вони гріють гніздо, а ми відкриваємо, ми ж випускаємо тепло. Дуже погана зима, то що вони в клуб збираються, потім потеплішало, клуб починає розпадатися. Тоді опять клуб зжимається, ну це для них дуже погано. Потерь зими нема, ну і некоторі сім'ї просіли, бо в прошлому році дуже було багато кліща. Обльоту я такого серйозно не бачив ще в цьому році. Вони так то потихеньку, потихеньку, ну ж тепло було невелике, вони потихеньку літали, бо вже ж і пилок носять, тоді ж годують личинку, матка сіє яйце, тоді личинка виходить, і опечатують, виходить молода бджола. Оце вони зараз якраз розвиваються. Ну, це їм якраз цей період, що нарощується бджола у сім'ях. Зацвітуть сади, будуть садів. Ще раніше зацвіте американський клен, от з нього будуть носити. Пилок такий сірий у них виходить.
Я говорила з нашими бджолярами, провела також цей аналіз, опитування, то бджоли загалом в цілому перезимували дуже добре. Якщо в когось одна там чи дві сім'ї загинули, це ніхто не рахується з цим, бо це завжди буває якийсь відхід, але це невеликий. Цього року у нас весна прийшла дуже рано. Це дуже добре, тому що саме ця пора дає можливість розвиватися бджолиній сім'ї, нарощуватися і, тобто, до головного взятку або навіть до білої акації вже будуть сильними сім'ями.
Це я, щоб розпалити димар, щоб як лізеш у сім'ю, димом обробляєш, і вони ховаються аж туди внизу рамки. І воно тепер оце, як попшикаю, ми можемо відкрити їх навіть. Вивозимо перед акацією. У нас таких то нема акацій лісів. Ну, є там посадки такі, і ми десь в середині травня їх вивозимо. І то вони нас там, ми так вивозимо, щоб десь акація була, десь соняшник. В прошлому році трохи нас підтравили. Соняшник цвів дуже гарно. Потім ми подивилися, що почала бджола сипатися, може сою там хтось щось обробив або ще щось. Ну ніколи на соняшнику не було такого. Там, де не було двохматочної, то там сім'ї попосідали, поставалося по 3, по 4 рамки бджоли. Нікуди не зверталися вже так, пустили самотьоком. Якби вже, звісно, що посипалися вони конкретно, то вже щось би робили. Розпадаються дуже швидко оці яди і не можуть проаналізувати. Вони вон повилазили і ждуть, поки потепліше, щоб вже летіти. Ні, вони спокійні, вони не жаль. Тут на мене сідають. Я продаю тільки мед з акації, люди його беруть, то що він не сідає зимою. А соняшник, що ми соняшник оптом здали, та й все. Ціна ж на мед упала в нас дуже ж на 20 гривень чи більше навіть по позапрошлому році. Тоже ж куплять. Все ж купляєш. Вощину купляєш, вулики купляєш.
Ринок збуту залишився на тому рівні, як і є. Ціна на мед була впала взагалі нижче 40 гривень, зараз 42-46 дехто дає. Меду у людей дуже багато, вони не хочуть його просто так серцем здавати. І від урожаю, але це залежить від експорту. Якщо раніше експорт йшов стабільно, і наші бджолярі до війни брали навіть по 50 гривень, по 56 за кілограм. Але ж з приходом то коронавірус, То війна вплинула і на реалізацію.
І рамка, це вони вже вибрали з неї. Оце де вона темніша, оце тут був розплод, оце тут тільки мед був. Вон перга трошки поставалася всередині прошлорічна. Це в них подушка, да, щоб тепло не так виходило. Від погоди залежить, щоб сім'ї наростить, дощі можуть бути, холодно. І так само ж у прошлому році ж теж весна така була, розвиток задержався. А в цьому году ж показує тепло, може воно получше буде.
Минулої весни на Полтавщині більшість пасічників не збирали перший мед. Нектар, зокрема від квітування садів, залишали бджолам для власного живлення. Це тому, що погода була прохолодною, а рослини квітнули недостатньо активно. Про це Суспільному розповідала голова обласної спілки пасічників Наталія Сенчук.
Багато бджолярів пішло захищати нашу державу. Пасіку полишили або на дружину, або на батьків. І, звичайно, труднощі появилися в цих людей доглядати за ними. Труднощі залишились при кочівлі. Медоносна база бажано була б, щоб краща якась була. Але, розумієте, соя, кукурудза, ну, майже всі поля заполонені. Тобто війна не дає, ситуація військова, ця не дає людям виїхати в іншу область або кудись далі, щоб знайти медоносні культури і отримати якісний мед.